Як намалювати акварельний пейзаж лише двома фарбами? Coral та indigo. Зволожимо папір по легкому ескізу. Залишимо невеличкі діляночки там, де буде у нас будиночки з засніженими дахами. Кораловий я взяла просто чистий, хочеться трошки тепла в цей холодний зимовий день. А от indigo хочеться змішувати увесь час майже. Дуже рідко ми будемо використовувати його в чистому вигляді, бо він дає дуже контрастний, різкий тон. Красивий колір в сумішах. По вологому паперу вода розтікається, змішується і створює, якщо ми будемо, да, зараз ми можна підійняти папір, поколихати його <laughs> в різні боки, щоб акварель перетікала, як нам хочеться. Зараз я наношу рельєф чистим прозорим indigo. А от там, де тіньові частини, де ми хочемо підкреслити щось таке більш різке, можна взяти більш яскравий indigo, більш насичений і майже без води кораловий. Разом вони створюють чудову гаму, дуже, дуже прикольно, як на мене. Майже чистим indigo відділимо хатинки від заднього фону. Там у нас ліс, лісочок, різними мазками, по черзі, то кораловий, то indigo, вони будуть змішуватися і створювати живопис. Так, непогано знову дати, щоб акварель потекла в якомусь напрямку, та і прибрати на кордоні вологу, щоб вона не затікала під папір чи не стікала на нашу роботу.
Для того, щоб показати кольорову перспективу, тонову перспективу, ми пропрацьовуємо ялинки, які знаходяться на передньому плані. Ми беремо більш насичений indigo і використовуємо його. Тоненьким пензликом проробляємо, трошки-трошки торкаємося хатинок. Хай просто так стилізовано, не дуже детально. Акварель розтечеться і створить сама за нас свою роботу. Ніяких різких ліній, ніяких різких контурів, все м'якенько. Більш темним тоном відділяємо ці хатинки від лісу. І щось у нас створюється. Так, беру такий жорсткий, досить жорсткий пензлик і хочу трошки, щоб засніжило на нашому малюнку. Просто водою побризкала зверху. І знов більш контрасту даю, трошки відділяю передній план від заднього. Він у нас не передній, але хатинки від фону лісового. Хочу залишити маленьке віконце. Якщо воно не затече, зараз воно світиться. Знов невеличким пензликом трошки роблю м'якіше, бо там, мені здається, різкі білі з синіми, трошки м'якіше. Це волосся. Поганий пензлик, не дуже гарний пензлик. Ну, скидається волосся без проблем. Якщо робота висохне, не переживайте.
Якщо дуже цінна робота, краще його залишити, ніж щось там порушувати. Так, це у мене такий пензлик, лайнер цікавий. Він навіть має ковпачок, такий металевий. Купила я його на Тему. І мені дуже сподобалось. Йдуть 5 штук там в наборі, різні розміри і дуже тоненький. Такий розмір взагалі за копійки дуже-дуже класний. І кораловий кольор мене дуже порадував. Ці суміші дуже цікаві. Кораловий — це Роса із нової лінійки, зовсім нова фарба. А indigo — це класика. Класика. І у мене він Van Gogh. Я взагалі користуюсь різними фарбами. Так виходить. Десь мені подобаються холодні, десь теплі. І окремі фарби дуже цікаві, є в різних брендах. Так, зараз мені хочеться побризкати більш такі виражені плямки. Це я роблю знов тою жорстким пензликом, простою гуаш'ю. Ну, от кінцева частинка нашої роботи. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться і будемо працювати. Переходьте на інші мої відео.
Та вже поздно.
До побачення!